У сьогоднішньому відео ми розглянемо історію однієї з провідних автомобільних компаній Чехії – TATRA, а також її унікальні вантажівки. Бренд TATRA є другим у світі після Peugeot за тривалістю безперервного виробництва. Штаб-квартира компанії розташована в місті Копривниця, найстаріший чеський виробник автомобілів. Компанія TATRA по праву вважається цінним елементом чеської промисловості. У дві тисячі сімнадцятому році відзначали сто двадцятиріччя виробництва першого автомобіля, а в дві тисячі вісімнадцятому році сто двадцятиріччя виробництва першої вантажівки. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік бренд TATRA продовжує свою діяльність і залишається важливою віхою в історії світової автомобільної промисловості. Компанія була заснована в тисяча вісімсот п'ятдесятому році підприємцем з Копривниці Ігнацом Шусталем. Спочатку вона спеціалізувалася на виробництві кінних екіпажів для перевезення людей і вантажів. Згодом підприємство розширило діяльність, почавши виготовляти вагони для залізниць. Це були перші промислові вироби. Початок виробництва залізних вагонів заклав основу тривалого існування заводу, що нині носить назву TATRA Trucks. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Копривниці відкрилася нова сторінка в історії автомобілебудування. Ігнац Шустал розділив виробництво автомобілів і залізничних вагонів, створивши дві окремі компанії – Несселдофер для виробництва автомобілів і Вагенфабрик Шустел для вагонів. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було виготовлено перший легковий автомобіль, а вже наступного року з'явилася перша вантажівка. Назва компанії Масельдорф мала німецьке походження, і автомобілі, вироблені цією компанією, стали відомі під брендом Масельдорф. У тисяча дев'ятсот четвертому році для розширення діяльності на німецькому та інших європейських ринках компанія перенесла штаб-квартиру до Відня, що нині Австрія, де працювала до завершення Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році компанія почала використовувати логотип з двоголовим орлом і написом ен дабл ю або Нассаудорф на передній частині автомобілів. Новою віхою в історії компанії стало завершення Першої світової війни і утворення Чехословацької республіки, яка запровадила закон про підтримку національної промисловості. Це призвело до перенесення штаб-квартири компанії з Відня до Чехословаччини та зміни її назви на Копривницька возовка. Компанія відмовилась від старого логотипу і вирішила створити новий бренд. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після випробування автомобіля на схилах гір Татри, було обрано назву TATRA на честь гір, де машина успішно подолала складні засніжені ділянки. У тисяча дев'ятсот тридцятому році бренд було офіційно зареєстровано. Хоча компанія займалася виробництвом автомобілів і автобусів, її головною спеціалізацією завжди залишалося виготовлення вантажівок, особливо в період з тисяча дев'ятсот двадцятих до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. TATRA також виробляла легкові автомобілі, згодом зосередилася на тактичних військових машинах і спецтехніці.
Попри те, що бренд TATRA було офіційно зареєстровано у тисяча дев'ятсот тридцятому році, назва вперше з'явилася на автомобілях у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Це були моделі вантажівок ен дабл ю ті ел два і ен дабл ю ті ел чотири, що серійно випускалися з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Компанія використовувала подвійне маркування ен дабл ю і TATRA до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, щоб зберегти впізнаваність. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році назву змінили на TATRA Werk ей джі. У період Другої світової війни виробництво майже зупинилося, і завод виготовляв лише військову техніку. Після війни компанію націоналізували, і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було створене національне підприємство TATRA. Першою великою післявоєнною вантажівкою став легендарний ТАТРА Т сто одинадцять з повітряним охолодженням і дизельним двигуном, який використовувався і в армії. Модель Т сто одинадцять вироблялася до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Вона символізувала не тільки технічний прогрес, а й нову післявоєнну епоху Чехословаччини. У Словаччині навіть спорудили пам'ятник цій моделі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з'явилася модель Т сто тридцять вісім, яка згодом еволюціонувала в Т сто сорок вісім. Остання залишилася у виробництві до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і була продана в кількості понад сто тисяч одиниць. Експортувалася в п'ятдесят три країни на п'яти континентах. У тисяча дев'ятсот шістдесятих компанія представила унікальний Т вісімсот тринадцять Колос вісім на вісім з дванадцятициліндровим дизельним двигуном і двадцятьма передачами вперед. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Т сто сорок вісім було змінено на сучаснішу модель Т вісімсот п'ятнадцять з кабіною для сну і новим турбодвигуном. З початку тисяча дев'ятсот дев'яностих через політичні зміни та зростання конкуренції TATRA почала створювати індивідуальні проекти на замовлення армії. Одним із таких став проект «Ліва», в межах якого з'явилася Т вісімсот шістнадцять вісім на вісім із німецьким двигуном ДОС та автоматичною трансмісією Twin. Першим покупцем стала армія Об'єднаних Арабських Еміратів. За вісімнадцять місяців було поставлено тисячу сто двадцять сім машин. Згодом компанія створила серії Armax і Force, а також представила модель Терн один на базі Т вісімсот п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році стартувало виробництво моделі Т сто шістдесят три Джамал, призначеної для важких умов. У дві тисячі другому році TATRA придбала права на модель Рос Р двісті десять для армії Чехії. У дві тисячі четвертому році вона була модернізована у співпраці з армією. У дві тисячі шостому році компанія підписала контракт на переозброєння армії п'ятиста п'ятисто п'ятдесяти шести вантажівками TATRA вісімсот десять А Т С. У двотисячних компанія розбирала серію Т вісімсот п'ятнадцять сім Сучасні військові машини з варіантами на базі чотири на чотири, шість на шість і вісім на вісім. Вони оснащувалися як повітряним охолодженням, так і двигуном Комуніс і Caterpillar. У дві тисячі десятому році з'явилася електронна система перемикання передач TATRA No Grant. Усі ці моделі мали низький профіль і складні металеві кабіни, що робили їх придатними для повітряного транспортування. Після дві тисячі сьомого року Т вісімсот п'ятнадцять сім стала стандартною моделлю, придатною і для цивільного використання. У дві тисячі десятому році TATRA почала виробляти цивільну версію Т вісімсот десять. Сьогодні TATRA – це виробник не лише військової техніки, а й цивільних важких вантажівок. Компанія має понад сто двадцять років історії, велику базу клієнтів і фанатів по всьому світу. Її модельний ряд включає чотири на чотири, шість на шість, вісім на вісім, десять на десять, дванадцять на дванадцять і дванадцять на вісім шасі. З дві тисячі одинадцятого року компанія співпрацює з D A F Trucks, що постачає двигуни для нових моделей. Бренд TATRA продовжує активно працювати і сьогодні.